Ось правда. Ми притягуємо не тих, кого заслуговуємо, а тих, хто резонує з нашим внутрішнім станом. Низька самооцінка – притягуємо тих, хто принижує. Страх покинутості – вибираємо емоційно недоступних. Внутрішній критик – знаходимо зовнішніх критиків. Це не випадковість, це психологічний закон. Але ось хороша новина. Це можна змінити. 3 простих кроки. Перше – усвідом свій паттерн. Подивись на останні відносини. Що спільного? Друге – знайди корінь. Яке твоє ставлення до себе? Які страхи керують твоїми виборами? Третє – зміни внутрішнє. Працюй над самооцінкою, встановлюй здорові межі, лікуй старі травми. Пам'ятай, коли змінюється твій внутрішній світ, автоматично змінюється і зовнішній. Твої відносини – це дзеркало твоєї душі. Почни з себе, і ти побачиш, як навколо з'являться ті люди, яких ти справді заслуговуєш. Який паттерн помітили ви? Пишіть у коментарях.